Вітаємо! Сьогодні у рамках рубрики "Ліхтарик" ми проведемо цікавий майстер-клас, де юні учасники матимуть чудову можливість спробувати щось нове, розвинути свої фізичні здібності та зробити крок до здорового активного способу життя. Спільно з партнером компанією «Еверест», CrossFit Kids та її засновником Петруком Олександром дітки ознайомляться з базовими вправами, з коловими методами тренувань, вправами на координацію, розвитку сили, швидкості та гнучкості.
Мене звати Олександр Володимирович. Сьогодні на базі нашого спортивного клубу відбудеться відкритий майстер-клас по CrossFit разом з компанією «Еверест». Наш девіз – ставай сильнішими, кращими разом з нами. Тренування з чого у нас зазвичай починається? З розминки. Ручки на поясі. Так. Нахили корпусом вперед, назад, вліво, вправо. Раз, два, три, чотири. Поворотики корпусом. Вліво, вправо, вліво, вправо. Три, чотири. Закінчили. Праву під себе, ліву вперед. Один, два, три, чотири. Тримаємо місточок. Молодці, леді. Після вправ загальнорозвиваючих і вправ на розтяжку ми виконуємо човниковий біг. Драбинка – це універсальний спосіб. Ручки вгору, вниз, вгору, вниз. Зараз ми виконуємо вправи скручування на прямий м'яз живота, на прес. Дівчатка нам покажуть. 4. Добре. Так. І дотик до поверхні обов'язковий. Раз, два, три, чотири. Ми пропрацюємо бічні м'язи черевного пресу. Раз, два, три, чотири. Передача. Раз. Зараз кожен підходить, бере собі вагу. І ми виконуємо ривочок, спинку тримаємо. Погляд вперед. Один, два, три. Молодці. Поставили вагу перед собою. Робимо стрибочку. Добавляємо динаміки, але не забуваємо про техніку. Не порушуємо техніку. Зараз ми виконуємо вправу з власною вагою. Тіло одна лінія і ми виконуємо. По свистку прийняти і тримаємо. Тіло одна лінія. Той, хто каже, що хвилина це мало, ніколи не стояв у планці. Координаційна драбинка в нас використовується для розвитку швидкості, витривалості та спритності.
У нас є така частина, як заключна, це заминка. Так? Раз, два, три, чотири. Сьогодні на базі спортивного клубу «Ірбіс» та секції CrossFit «Діти та підлітки» відбувся відкритий майстер-клас разом зі Еверестом. Ми продуктивно потренувалися, провели гарне тренування. Тому дякуємо за участь кожному. 1, 2, 3. Молодці, до нових зустрічей!